Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Більш того, це перша субота нового місяця, значить сьогодні будуть підсумки. Що ж відбулося у вересні? 5 вересня парламент погодив призначення нового керівника Міністерства агропромислової політики. Ним став колишній голова фонду держмайна Віталій Коваль. Друга важлива новина, яка трапилась у вересні, це нарешті запрацював так званий Державний земельний банк. Були проведені 1 жовтня, правда, перші аукціони. Підсумки цього вже в наступному відео наступної суботи, тож не пропустіть. Загалом відбулося 16 перших аукціонів, власне, щодо 16 ділянок, які розташовані у Вінницькій області. Загалом держава планує передати до кінця року в адміністрування ось цього Державного земельного банку близько 250 тисяч гектарів з 800 тисяч гектарів, які, в принципі, там є станом на зараз плюс-мінус в державі. На ринку землі, в принципі, все стабільно, якби не скорочення пропозиції. Статистика ДЗК, в принципі, показує нібито стабільність. Приблизна середня вартість 48-49 тисяч гривень за гектар, приблизна кількість угод в 12 плюс тисяч протягом місяця, ну і приблизна площа там в 27 тисяч гектарів. Якби не одне але, ми не розуміємо, де поділись ці ділянки. Їх сьогодні купує безпосередньо сам аграрій. І насправді пропозиція для зовнішніх інвесторів круто скорочується. Цьому питанню ми присвятимо окреме відео, щоб продемонструвати ті тенденції, які відбуваються на ринку. Але станом на зараз вони доволі невтішні, якщо говорити про інвесторів, які б хотіли проінвестувати кошти. Інша суперечлива новина – це законопроект про підвищення податків. Як відомо, в середині вересня його проголосували в першому читанні, в середині жовтня очікуємо голосування в другому читанні. Що ж там буде? Попередні ризики для отримувачів орендної плати. Зростання військового збору з 1,5 до 5%. Іншими словами, податкове навантаження на орендну плату зросте на 3,5%. Будете отримувати менше. Або ваш аграрій візьме на себе весь цей ризик і весь цей бюджетний процес навантаження податкове і формально буде платити вищу суму, щоб фактично зберегти ту ж плату, яка є у вас де-факто. Ймовірно, це буде також означати, що в наступному році охоти великої в піднятті орендної плати в аграріїв не буде.
З публічного простору та і новин поступово зникають згадки про обсяги експорту агропродукції морським, залізничним, автомобільним транспортом. Чому? Бо, в принципі, ситуація тут стабілізувалася. Якщо коротко, морським шляхом кількість експорту росте. Якщо говоримо про авто, по одних напрямках мова йде про падіння, зокрема Польща, Угорщина, тоді як Словаччина і Румунія демонструють зростання. Вочевидь, це вигідно, зручно. Плюс румуни мають стратегію перетворити Констанцу на унікальний порт, і українці їм тут потрібні. Тому тут відбуваються певні послаблення. Але глобально скорочення саме автомобільних перевезень як дорогих і ускладнених, і ще й виявилося політично чутливих для сусідів. Міністерство звітує про стабільне збирання урожаю і навіть про початок посівної озимих культур. Що відомо про урожай? 50,5 мільйонів тонн в цьому році нібито намолочено. Нагадаю вам, що очікуємо 70 плюс, різна цифра змінюється, але 70-75. Тобто дві третини, в принципі, вже зібрали, але жнива ще продовжуються. Тож будемо слідкувати за цими процесами. І новини щодо законотворчої роботи. Внесли до парламенту один із законопроектів про запровадження культур енергомістких і альтернативну енергетику в розумінні біоенергетики. Власне, законопроектом пропонується низка заходів, низка змін до законодавства з тим, щоб дозволити спростити порядок використання оцих енергетичних культур. Це мова зазвичай йде про посів спеціальних рослин, які містять великий відсоток целюлози, що дозволяє їх там переробляти і отримувати біоетанол. З тим розрахунком, що біоетанол замінює газ і так далі. І тут виплила цікава статистика. В Україні наявно 77 біогазустановок, які здатні продукувати 260 мільйонів кубічних метрів газу. І планується до кінця року запустити ще 7 з них. Цікаво, дві з цих установок належать такому агрохолдингу, як Галс Агро. Їхні ділянки інколи ви можете бачити на нашому каналі серед наших пропозицій. Ще дві установки планує запустити МХП, одну в Вінницькій області, іншу в Дніпропетровській. Цікава ситуація, вочевидь, це буде новим трендом і новим напрямком, особливо серед земель, які постраждали від бойових дій, оскільки мова йде про їх реградацію, тобто виведення шкідливих речовин і таким чином консервацію, поліпшення ґрунту. І саме тут оці енергетичні культури і виступають допомогою. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк і обов'язково купуйте земельну ділянку.